Всім вітання. Постійний мій клієнт, Меганчик, третій тринадцятого року. Заміна, ну, ТОшка, масло, фільтра і масло в ка пе пе. Ну, хто може там не бачив, все, все знімлю, все покажу. Значить, звісно, підомкрачуємо трошки, я завжди підомкрачую його, щоб більше стекло масла в оцю пропочку більше піднімати вверх трошки краще. Е, значить, відкручуємо раз, два, три. І на захист боковинки тут одна і друга. П'ять болтиків. Захист опускається пластиковий. Заходить на такі штучки. Це оригінальний пластиковий. Отако він заходить. Його просто надавити туди, відщолкуємо. Ззаді не треба відкручувати. Бо того, що отвора для зливу немає в ньому. Тим більше має міняти, що в коробці масло. Опускаємо просто його пластиковий донизу. Зливна. Ось. Із коробки зливна. Ось з коробки зливна. Значить, масло зливаємо. Пропочка. Тут відкрутили масляний фільтр теж. Масляний фільтр знаходиться ось тут. Між двома, трьома патрубками. Дуже погано залазить. От не продумали французи на це. От фільтр масляний. Ось такий ключик в мене є. Ну, це для оригіналки. Приварений вже, бо деякі клієнти зривалося це все. Так, ну, настільки закручувалося, настільки жорстко. Зливаємо масло, міняємо. Міняємо на. От поставили блупринт масляний і масло ляємо Full Tech. Оскільки машинка з сажевим фільтром, так і ляємо. Штрих-код можна подивитися. Це пробивається, це Total робить. Це сто процентів, це навіть не Румунія робить. Робить Total, не знаю, хто там працює, бо то, що вибивав, штрих-код вибивав, то непонятно. Total просто викидає і все. Якщо зверху є от над цим штрих-кодом така квадратик ще, е, б'є Total, але не годен, я нічого не знаю. Чи може сканер в мене поганий, чи щось, щось воно не пробиває мені, чи це. Може якась фабула.
Значить, стояв е, фільтр бошовський, це я його ставив. Е, в принципі, ставлю блюпринт, бо того, що машинка за чотири місяці наганяє десять тисяч практично. Міняємо через вісім тисяч. Дуже часто міняється. Дуже часто заміни, бо що дуже машина бігом їздить, бігом наганяє кілометражі. Це вже з запізненням було, це вже було десять тисяч. Зараз ми просто його зіляємо, подивимося, чи немає ніякої стружки. Так, з коробки масло зілється. Ви бачили, де цей. Е, пропочка квадрат на вісім. Так. Колечко міняємо по-любому. Просажне кільце. Не знаю, як там, що до чого, але просто показує вісімсот тринадцять п'ятдесят два. Ну, так прийшло мені. Колечко новеньке ставимо. Пропочку поки не міняємо. Через одну заміну йде пробка разом з кільцем. Значить, зажали. Пробочку зжимаємо. Якщо немає диометричного ключа, то зжимаємо так, щоб колечко, колечко
Так, друзі, ну слухайте, сезончик просто неймовірний вже розпочався.
тако зжалося чуть-чуть. Новеньке маю виду.
Ну і, звичайно ж, хочеться всі прекрасні а, такі лагідні зміни, які відбулися в а, природі, а, дарувати всім навколо і посмішки свої, і подарунки.
Все, помили його отаким. Миємо завжди текстаром. Так само пробочка ця. Все, ставимо захист. Якщо впевнені в тому, що він не впускає ні одна пробочка.
Да, у нас продовжується наша акція Vanilla Season разом з торговою маркою Coca-Cola Vanilla.
І заливаємо масло і далі дивимося далі.
Ми нашим слухачам даруємо подарунки, тому що вони на це
Так, залили поки чотири літри. Тут чотири з половиною заходить. Запустимо, подивимося, тому що фільтр сухий. Фільтр не заповнюю. Фільтр кручу на суху. Значить, заливна пробка на коробку знаходиться з лівої сторони. Знімаємо ліве колесо. Низ ми зіляли. Он де флажок. Оцей флажок руками кручу пластмасовий. Це заливна, і так і є вона як заливна і як контролююча. З правої сторони. Нагнітателем, щоб не бавитися довго всякою ерундою, заливаємо нагнітателем. В коробку заливаємо масло Elf S A сімдесят п'ять В. Воно раніше було сімдесят п'ять вісімдесят. Фешка. Ось таке воно було раніше. Ен Еф Джі сімдесят п'ять вісімдесят. Зараз воно вже іначої класифікації.
N F X сімдесят п'ять V. Літр виливаємо сюди, літра сімсот повинно бути по мануалу. І нагнітачом наганяємо. Поки не потече з тої, це перелів. Чуть-чуть підмикати в праву ст-, ліву сторону. Ну, типа цю. Чуть-чуть там грам п'ятдесят вище. Е, ще що хотів сказати. По поводу того, що не можна відкрутити саму пробку оцю пластикову. Дуже просто. Пласкогубці чи клещі. Закладаємо і відкручуємо ручками. Ручки. Шовки так само закручуємо. Замінюємо фільтр, фільтр двигуна. Відкручується оцей, оцей болтик, витягується шуфляда наверх. Там мільйон є вже цих всіх нюансів, як міняти фільтри. І фільтр салону плюс замінюється. І ще будемо, е, замінювати в фарах дальнє світло лампочки, як знімати фари. Е, для того, щоб відкрутити ці два болта, скористалися такою з Аліекспреса гнучкою на праву сторону, а на ліву сторону просто забрали його і чисто тріщоточкою. Все, болти не випадають, витягується фільтр на себе. Ось ми бачимо фільтр в нормальному стані, все, але ми замінюємо на новий. Е, бо то, що знизу, зараз покажу, що знизу робиться. Зверху ніби нічого, а знизу отака байда. Це все видуваємо і ставимо. Переходимо, от лампочки срамовські взяли на дальнє світло. Переходимо на Вандер. Це фільтр салону вандерський, вуглецевий. Так, ось Вандер, новенький фільтр. Витягуємо його з коробочки. Вставляємо його в штатні місця. До речі, ще є хороший е, литовський виробник. М-фільтр називається. До речі, непоганий, він нічим не відрізняється від оригіналу. Так, заложили. Опускаємо його. От. І тепер треба направити і закрутити два болти.
Е, що ж хотів сказати? Е, В цьому плані з правої сторони е, трошки треба акуратно, бо того, що у вас є клема плюсова, яка йде через е, силові запобіжники, і вона переходить, вона закрита цим, щоб її не здерти, не замкнути. Бо це, наскільки пам'ятаю, не бей на старт, силовий дріт. Вона червоним закладена, щоб її не дьорнути.